У 978 році варязьке військо Володимира Великого стало табором на Дорогожичах, місці сплетення багатьох доріг, що ведуть до Києва, місце міської брами та митниці. Ярополк, князь Русі, заперся в столиці. То була війна між двома братами за трон їхнього батька, Святослава Ігоровича. Володимир Великий, зрештою, займе місце князя, і у нього народиться син Ярослав. У того Святослав, у того Олег, а у того Всеволод. Останній через 160 років після свого прапрадіда на тому ж місці так само оточить Київ у війні за трон з братом. А після свого приходу до влади Всеволод, як символ об'єднання руських земель на перетині доріг, побудує родовий монастир, що стане відомий як Кирилівська церква. Ну а землі навколо монастиря і митниці, пам'ятаємо, що там був вхід у місто і митниця, почнуть заселяти торговці, шукачі пригод і всяк народ вільний, який потім увійде до подвірної ревізії населення Гетьманщини. А там, де шукачі пригод і козацтво, там і шинкарі. А коли народ вільний п'є в шинках, то інколи так трапляється, що п'є він в борг. Народ той чесний, тож розраховується з боргами тим, що залишилось. Частіше за все, власними хатами. Тому не дивно, що володаркою цілого урочища, яке розкинулося від Кирилівської церкви по річці Сирець, стала жінка-шинкарка. Жінка та, судячи з усього, людиною була такою собі, бо в народі її називали просто бабою, а саме урочище стали кликати Бабиним Яром. У другій половині 19 століття тут розгортається інтенсивне промислове будівництво, кілька цукрових, шкіряний, цегельні заводи, броварні тощо, поступово перетворюючи Бабин Яр і район всієї Куренівки на велике робітниче селище. В період будівельного буму кінця 19-го, початку 20-го століття це був центр випалювання цегли в Києві. У 1910-х роках з'явився навіть аеродром, де літали біплани Ігоря Сікорського та дирижаблі Федіра Андерса. Далі, упродовж 1920-30-х років, Куренівку електрифікували, що значно збільшило потужність місцевих промислових підприємств. Куренівські, вони ж Петрівські цегельні заводи, були на той час найбільшими в Києві, випускаючи до 20 мільйонів штук цегли на рік. Під час Другої світової район зазнав значних руйнувань. Тут гітлерівці створюють Київ-Вест, сирецький концентраційний табір, в'язнів якого страчують та ховають в Бабиному Яру. Так лише за 2 дні, 29 та 30 вересня 41-го року, там розстріляли майже 30 тисяч євреїв. Загальна кількість знищених у Бабиному Яру за роки війни приблизно від 70 тисяч до 150 тисяч осіб. Мирне населення, військовополонені, євреї, цигані, підпільники, члени ОУН, саботажники, порушники комендантської години та інші. Совєтський п'ятирічний план реконструкції Києва 1936-1940 років передбачав створення на всій території Бабиного Яру парку з лижною базою і трамплінами.
Але після трагедії воєнного часу уряд Совєтської України ухвалив постанову про спорудження монументального пам'ятника на території Бабиного Яру. Але в 1948 році Сталін розпочинає антисемітську кампанію боротьби з космополітами, яка унеможливлює появу монумента, адже переважна більшість жертв Бабиного Яру таки євреї. Тоді керівництво СРСР звернулося до довоєнного проєкту парку з лижами і трамплінами. Круг замкнувся. Післявоєнне відновлення потребувало значної кількості будівельних матеріалів, і цегляні заводи Куренівки отримали друге дихання. У 1950 році прийнято рішення заповнити Бабин Яр відходами виробництва тих самих заводів. По-перше, це потрібно для швидкого виробництва цегли, а по-друге, це створить відповідний рельєф для влаштування парку. Ну, і сховає наслідки масових страт. Нічого нового. Після перекриття Бабиного Яру дамбою почалося закачування до нього пульпи. Пульпа – це така земляна порода, що непридатна для цегляного виробництва. Вона ж до того ще й змішана з водою. І ось ця жижа по трубах відводилася у відроги яру. Намив проводився на 60 метрів вище, ніж рівень району Куренівки, але замість бетонної дамби спорудили піщану. Ну ж бо яка різниця? І чхати, що ця, так би мовити, дамба не відповідала ані проєкту, ані нормам безпеки. І так нормально. Намив здійснювався і взимку, хоча й не повинен був. Відповідно до технологічних умов, пульпа мала подаватися в яр лише впродовж 8 годин на добу, щоб вода встигла вчасно потрапити до водозбірного колодязя. Але заводи, аби забезпечити країну цеглою, працювали в 3 зміни. При цьому колодязь за 10 років чистили лише одного разу. Всього за 10 років у такий спосіб до відрогів Бабиного Яру було намито понад 4 мільйони кубічних метрів ґрунту. А це, наприклад, 40 тисяч залізничних вагонів. Іншим словом, до стобіса. Загальна площа намиву становила близько 1 квадратного кілометра. Шар намиву сягав 30 метрів глиб. Земельна дамба замість бетонної, відсутність збросу зайвої води, знятий напередодні насос, забитий дренажний колодязь, порушення норм заповнення пульпою, сніг, що падав зверху всю зимку, та мороз, який заморожував почву і пульпу. І що могло пойти не так навесні, коли все розпочне танути? Навесні, 11-12 березня 61-го року, через дамбу почали переливатися перші струмочки води. Ну, буває, сказали державні службовці. Струмочки ставали дедалі сильнішими, однак заходів вжито не було. Та пройде, сказали державні службовці. 13 березня о 6:45 дамба почала руйнуватися. У 8:20 маса рідкої пульпи ринула вниз. Початкова висота хвилі сягала 14 метрів, а швидкість 5 метрів за секунду. За 10 хвилин пульпа дісталася Куренівки. У районі вулиці Кирилівської висота валу зменшилася вдвічі. Поступово розріджена пульпа ставала твердою, мов каміння. Вже у такому вигляді висота цієї маси місцями досягала 3 метрів. Потік руйнував все на своєму шляху.
Знищував будинки, перевертав автобуси, затоплював підприємства й лікарні. Земляний вал заживо ховав людей на вулицях, на робочих місцях та в їхніх оселях. Майже повністю було знищено трамвайне депо імені Красіна. Там під валом бруду загинули 50 працівників. В одному трамваї пульпа поховала заживо 12 пасажирів, а від падіння електричного стовпа загорівся автобус, і більшість пасажирів згоріли заживо. Люди, які опинилися в епіцентрі катастрофи, мали небагато шансів вижити. Комусь пощастило врятуватися на деревах. Лише о 10-й годині ранку пульпа та вода з Бабиного Яру перестали прибувати. 30 гектарів площі Куренівки виявилися затопленими рідкою грязюкою. Грязьовий вал повністю знищив 68 житлових і 13 адміністративних будівель, а також поруйнував близько 300 квартир та будинків. За різними оцінками загинуло та травмувалося близько 1500 людей. Совєтська влада піддавала суворій цензурі будь-які згадки про катастрофу. Після прориву дамби військові одразу оточили периметр і нікого туди не пускали. Влада залучила військових, міліцію, пожежників, будівельників та техніку для ліквідації наслідків катастрофи. Розгрібаючи бруд та завали, ковші ескалаторів рвали тіла загиблих. У таємному режимі прокуратурою УРСР було порушено кримінальну справу, проведено слідство. Згідно з висновком Державної експертної комісії, причиною аварії названо помилки в проєкті гідровідвалів і дамби. 20 жовтня 1963 року, незадовго до завершення слідства, що тривало близько 2,5 років, раптово пішов із життя голова міськвиконкому Давидов, який у 1950 році підписав рішення про початок скидання пульпи до Бабиного Яру. Для продовження робіт із заповнення яру споруджено капітальну бетонну дамбу. Згодом через нову дамбу було прокладено дорогу з Сирця на Куренівку. Зараз це частина нинішньої вулиці Олени Теліги. Влаштовано парки, створено меморіал загиблим від нацистів в Бабиному Яру. І лише у березні 2006 року у парку з'явився перший пам'ятник жертвам Куренівської трагедії.